Всім привіт! Зазвичай час очікування клювання критично залежить від того, наскільки ефективна насадка здатна привернути до себе увагу риби. Е, наші нові насадочні бойли Флюоро актив якраз і належать саме до тих насадок, які можуть робити це якомога краще. Насадки Флюоро актив приваблюють увагу риби одночасно за рахунок декількох важливих факторів. По-перше, до складу цих бойлів входить багато ефективних приваблюючих речовин, включаючи вільні амінокислоти. В процесі активного розчинення бойлу ці приваблюючі речовини швидко потрапляють в воду, що оточує насадку, і, впливаючи на хеморецепторну систему риби, примушують її звернути увагу на наш насадочний бойл. По-друге, навколо бойлів створюється яскрава флюорозелена або флюоророжева хмаринка, в залежності від конкретного виду бойлів, яка також е, додатково привертає до себе увагу риби. Ну і в якості контрольного пострілу в процесі розчинення бойлів від них відділяються невеличкі плаваючі частинки, за рахунок яких створюється своєрідний анімаційний ефект, який е, також е, привертає увагу риби до нашої насадки. Таким чином, насадочні бойли Флюоро актив володіють комплексним приваблюючим ефектом, за рахунок чого можуть суттєво скоротити час очікування клювання. Ці бойли ми випускаємо у декількох розмірах: вісім міліметрів, десять міліметрів, дванадцять міліметрів, шістнадцять міліметрів і двадцять міліметрів. Бойли з зеленим флюороефектом мають такі аромати: це кисла груша, солодка кукуруза, белачан, белачан тигровий горіх, креветка спеції і печінка перець полуниця. Бойли з рожевим флюороефектом мають аромати слива, кріль, тайські спеції, кріль белачан, кальмар журавлина і краб белачан слива. Тому, якщо ви хочете е, добитися інтенсивного клювання і максимально скоротити час очікування клювання, обов'язково спробуйте нашу новинку сезону дві тисячі двадцять четвертого року насадочні бойли Флюоро актив.